Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі огляд двох суперпропозицій. Автомобільчики лише приїхали з аукціону. І огляд, що ми купили для наших клієнтів, які є інші пропозиції тут в Нідерландах для вас лізингових автомобілів на експорт в Україну, де ми купуємо без ПДВ і завжди найкращі комплектації, найкращі ціни. Перший автомобіль — це в нас Volkswagen e-Golf, автомобіль повністю електричний, розмитнення даного автомобіля 36 євро. 36 євро, тобто 1400 гривень коштує розмитнити такий автомобіль. Для порівняння, дизельний автомобіль Golf від 3000 доларів потрібно заплатити мито. Volkswagen e-Golf – автомобіль, яким користуватися, їздити досить комфортно, приємно, стильний, сучасний автомобіль. І їзда на даному автомобілі дешевше виходить, чим на маршрутному таксі, на автобусі по місту. Даний представник, чорний металік, був куплений 19.06 тут в Нідерландах лізинговою компанією за 46 тисяч євро. З доставкою, послугами брокера, 36 євро розмитнення, термінал, послуги банку. Даний автомобіль виходить в Україні 17 300 євро. Так, попередня ціна складена на даний автомобіль. Має автомобіль Digital спідометр. Пробіг супер, 43 тисячі. Такі пробіги бувають рідко. Мультикермо, велика навігація. Звичайно, є камера заднього виду, самопаркування, звук створює автомобіль для того, щоб попереджувати пішоходів, так як автомобіль електричний, двигун не працює голосно, так як дизельний чи бензиновий. Дістронік, повний заряд в даному автомобілі, ну, немає підігріву сідушок. На матерії, я думаю, що підігріву і не дуже й потрібно. Має автомобіль тепловий насос.
Тепловий насос зменшує витрати електроенергії даного автомобіля взимку. Такі класні ледовські стопи. Один гольф від другого досить серйозно може відрізнятися по комплектації. Може бути в автомобілі тепловий насос, може не бути. Можуть бути такі ледовські динамічні поворотники, можуть і не бути. Тобто, чим більша комплектація, тим завжди автомобіль дорожчий. Даний автомобіль має <clears throat> два зарядних пристрої. Один для домашнього використання, другий для швидкісних зарядок. В багатоповерхових будинках вже також в Україні обленерго ставлять зарядні бокси для зарядки автомобілів. Має автомобіль музику Dynaudio, сабвуфер. Всі автомобілі укомплектовані компресором, смолою, повні комплектації. На повному заряді автомобіль проїжджає 300 км. Фактично статистика показує 250, заводом-виробником заявлено 300. Клієнт з Полтави у нас купив такий автомобіль в Еко Плюс режимі, без кондиціонера, з використанням рекуперації, тобто заряджання автомобіля при їзді, при спусках. Каже, що проїжджає 300 км твердих. Але це має бути спокійна їзда без використання кондиціонера. Даний автомобіль E-Golf має також двойний поворотник, це говорить, має функцію вирізання зустрічного світлу світу. Тобто є камера, яка вловлює зустрічне світло, і діоди в ледовських фарах частково виключаються. Друга супер пропозиція, просто шикарний автомобіль Opel Ampera. За даними автомобілями зараз всі полюють, шукають такі автомобілі, та як на повному заряді батареї автомобіль проїжджає 500 кілометрів. Стильний, сучасний електромобіль. Ємність батареї в даному Opel 64 кВт. Досить Класний колір, бувають вони в чотирьох кольорах, але на сьогоднішній день взагалі, щоб купити такий автомобіль, є тут в Європі дефіцит. Ціни щодень ростуть, попит росте на такі автомобілі, багато автомобілів купує Україна, багато автомобілів також купують інші держави. Також багато таких електричок купують арабські країни. Так, це у нас є комплектація бізнес. Автомобіль простішої комплектації, але по ціні буде просто супер. Салон йде на матерії, не шкіра, досить такі спокійні кольори, сірий з темно-сірим кольором. Як ви бачите, автомобіль в досить гарному стані. Все збережено, все як нове. Пробіг даного автомобіля 106 тисяч. На повному заряді можна <clears throat> проїхати 500 кілометрів. Також автомобіль має всі сучасні функції. Даний автомобіль має і безключовий доступ, незважаючи, що це простіша комплектація бізнес. І, звичайно, має дві зарядки. Це домашній зарядний пристрій від звичайної розетки і другий швидкісний. В подарок до того автомобіля ще йдуть рейлінги на дах. Така супер пропозиція. І саме основне, найдешевша ціна буде в Україні даного року. Це 18-й рік. Виїхав він з автосалону в Нідерландах в червні 2018 року, був куплений лізинговою компанією за 46 тисяч євро. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що Tesla опустили ціни на нові електромобілі на свої Тесли, ринок знизив ціни так само. Ціна даної Opel Ampera в Україні буде складати 15 500 євро.
Тому, кого цікавить, не зволікайте, з понеділка ще будуть інші електрички, будуть гольфи, буде Hyundai Kona. Цього тижня ми купили Hyundai Kona для нашого замовника. І вже купили і доставляємо такі автомобілі. Tesla Model 3, синій металік, пробіг даного автомобіля 90 тисяч кілометрів. Автомобіль, який має незначні царапинки по диску, по кузову, але це все клієнт відновить на детелінгу. Класний білий салон, панорама, комплектація досить хороша. Бампер потрібно буде підфарбувати. Long Range. Пробіг такого автомобіля на повному заряді 500 кілометрів. Другий електромобіль також ми купили для нашого підписника, для нашого замовника. Хороша ціна, 107 кілометрів, 107 тисяч пробіг має даний автомобіль. На огляді він не був. Була така швидка покупка, було зроблено попереднє замовлення. І при приході такого автомобіля відразу клієнт прийняв рішення. Такі автомобілі розлітаються як гарячі пиріжки в базарний день. Класні робимо ціни, автомобілі збережені, найкращі автомобілі з Нідерландів. І другий наш евакуатор везе також автомобілі під замовлення. Не зупинилися ми і купувати також Мегани 4. Досить багато купили, доставили для наших підписників, для наших замовників. Відповідно, і надалі отримуємо замовлення. Меган 4 на сьогоднішній день в класній комплектації купити все тяжче і тяжче, але купили ми такий Меган 188 пробігу, голубенький металік, комплектація GT Line. І зараз автомобіль прямує до нашого клієнта, до нашого замовника.
Так, це наш номер телефону. Звати мене Омелян. Хто не знає, будь ласка, записуйте, телефонуйте, пишіть на Viber. Завжди радий відповісти вам, коли є можливість. Багато часу проводиться на діагностику, на пошук автомобіля, на розмови, і не завжди маю можливість вчасно відповісти. Кому не відповів, прохання вибачити і телефонувати ще раз. Volvo V60, автомобіль з пошкодженням правого крила. Потрібно поміняти зчеплення, відремонтувати крило, підкрасити диски. Цей автомобіль ми купили під замовлення, 6400 євро, комплектація Long O. Автомобіль закритий, комплектація Ocean Rise, тобто на шкіряному салоні. Класний такий універсал за невеликі кошти. 6400 євро без ПДВ ми оплатили тут в Нідерландах. Автомобіль також лізинговий і має сервісну історію. Пройдемося по автомобілях, що є на сьогодні. На сьогодні є досить велика пропозиція комерційного транспорту. Volkswagen Caddy. Максі база, дубль кабіна, п'ятимісний. Автомобіль там того тижня лише приїхав з аукціону. 19 рік, 198 тисяч рідного пробігу. Ціна тут для України на експорт 10 500. Ціна для Європи 12 700. Далі наступний автомобіль. Це приїхали такі дачі з якоїсь, напевне, дорожньої служби чи будівельної. Ціна їх, Dacia Dokker, 6 тисяч євро, 63 пробігу. Тобто автомобіль більше стояв десь на об'єктах, чим їздив. 16 рік, 6 пробігу. По салончику автомобілі, звичайно, видно, що їздили робітники, будівельники, а по кузову, двигуну автомобілі чіткі. Opel Vivaro. Такий автомобіль ми цього тижня купили для нашого підписника, для нашого замовника.
Є ще одна пропозиція, середня база з таким алюмінієвим багажником на даху. Ціна є в інтернеті на сайті. Посилання я залишу в описі даного автомайданчика, де ви зможете зайти, побачити ці автомобілі. Поштовики, Opel, Renault Trafic з пошти DHL також є, також їх розбирають як гарячі пиріжки на будівельні компанії, на різні фірми для роботи. Ціна невисока, 7300 євро. 17 рік, 150 пробіг. Звичайно, мають пошкодження, так як автомобілі з пошти, і мають підфарбування. Тобто заходимо на сайт, дивимося, який комерційний транспорт вас цікавить, можна прорахувати, скільки він вийде в Україні. Так, що приїхало? Приїхав такий автомобіль, гібрид Volvo на ксеноні, легкосплавні диски, V60, плагін гібрид. 15 рік, 260 пробігу, на білому салоні з панорамою. Звичайно, автоматична коробка передач. Приїхав лише минулого тижня. 9300 євро ціна без ПДВ. Купуємо по цінах без ПДВ, ніхто не чекає повернення. Відразу зрахуємо ціну від ціни без ПДВ, без НДС, без БТВ, кому як більше підходить. Ford Kuga, досить класний автомобіль. Є. Він лише приїхав з аукціону, 11 800 чи 10 800 євро ціна без ПДВ лише тут. Кросовер, механічна коробка передач, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, наскільки пам'ятаю. І невелике розмитнення. Розмитнення такого автомобіля орієнтовно 3500 доларів. Є в нас і наші любимі французи. Citroen C3 Aircross на автоматі.
Вже другий раз роблю огляд. 1,5 дизель, 122 пробігу, 19 рік, 308, 208, хетчбеки, універсали, Peugeot також є в наявності різні варіанти, різні пробіги, різні комплектації, відповідно, різні ціни. Також зараз ми прямуємо в точку даного автомайданчика, де є ще якісь свіжі цікаві пропозиції. Кожного тижня якісь автомобілі продаються, якісь заїжджають нові. Всі автомобілі на даному автомайданчику з чесним пробігом, з сервісною історією, лізингові, фотографії, пробіги, ціни зможете побачити на сайті. Сайт, кажу, залишу в описі. Так, любимі всіма Renault Grand Scenic також є в наявності. Біленький лише приїхав. Комплектація Bose на ледовському світлі, механічна коробка передач. Хороша пропозиція, до речі, 189 пробігу. Великий планшет. На таких пробігах вже поміняні ремні ролики. По статистиці, як ми купуємо автомобілі, Renault, Megane 4, Grand Scenic 150 тисяч міняють ремні ролики. Тут по лізингу на сервісі в Нідерландах. Renault Clio, Renault Megane 4 також лише приїхав минулого тижня. Ледовське світло, комплектація GT Line, автоматична коробка передач. Класний колір, класна комплектація. Renault Clio, механічні коробки передач також є в наявності. Volkswagen Group, Тігуанчики також є в наявності, невелика кількість, лише бачу 7 штук. Volkswagen, так, Volkswagen Arteon. Автомобілі є. Будуть, Volkswagen вже запланував зняття їх з виробництва і будуть в подальшому будувати простіші комплектації, електричні, здешевлювати ціну на автомобіль. Volkswagen Passat.
9 тисяч євро, 1 9999, можна сказати, 10 тисяч євро без ПДВ, 1,6, 150 пробігу. І також є досить класний Passat, є він в мене десь на огляді на Ютубі. Сірий графіт, вже в нових фарах. Ціна автомобіля 14 500 євро, 1,6 двигун, автоматична коробка передач, нові фари вже по вікнах. У нас йде 19 рік. Класні такі ледовські фари. І вже бачите, Passat написаний на серединці багажного відділення. Кришки багажника. Так, Passat гібрид GTE також є. Кого цікавлять, телефонуйте. Є також і Volkswagen Golf дизельний. Також лише приїхав з аукціону. Свіжа пропозиція 1,6 дизель, 10 тисяч євро. І електрогольфи. Електрогольфи довго не затримуються, продаються швидко. Цього тижня ми купили вже 4 електрогольфи для наших підписників, для наших замовників. Тому, кого цікавить електричні автомобілі, особливо ампери, кони, Тесли, телефонуйте, завжди є щось в наявності. Ford Focus, досить класний колір. Автомобіль просто в ідеальному стані. Ціна даного автомобіля тут була 7200 євро. Чому кажу була, вже автомобіль проданий. 178 пробігу, механічна коробка передач. Класний автомобіль, він в інтернет навіть не попадав, відразу продався при приході. І також супер ще пропозиція в нас є на сьогодні. Tesla Model 3 Dual Motor Long Range, білий перламутр, 50 тисяч пробігу.
Має даний автомобіль з панорамою. Білий перламутр. Ціна такого автомобіля орієнтовно буде в Україні 29 тисяч євро. І ще один кросовер приїхав. Opel Grandland. Такі автомобілі ми купували для наших підписників, для наших замовників, доставляли, розмитнювали, робили все під ключ. Класний кросовер, є вони в мене на Ютубі на огляді. Розмитнення такого автомобіля до 4 тисяч доларів. Автоматична коробка передач, 172 тисячі пробігу. Ціни ще немає на нього, ну, я думаю, орієнтовно 12 євро він десь мав би коштувати тут, а можливо й дешевше. Так, отакі варіанти на сьогоднішній день. <clears throat> З вівторка ми будемо тут в Нідерландах. Тому, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, пишіть коментарі і заходьте на телеграм-канал. На все добре, до нових відео.